Всім привіт! Сьогодні в мене буде пиріг з яблуками. Мені для пирога потрібно, потрібне борошно, розпушувач, ванільний цукор. Яблука такі гарні, але гниють і треба їх використовувати швиденько. сто грам вершкового масла, сто п'ятдесят сметани, одне яйце. Цукор три столові ложки. Хто любить солодше, добавить більше. Мені достатньо три ложки. В миску дрібку солі, щоб не забути. Кидаю зразу три ложки цукру. Додаю яйце. Сметану сюди ж. Додаю ванільний цукор. Пакетик один достатньо. М'яке масло теж сюди додаю. Муки додаю розпушувач. І всипаю все сюди. Ось таке замісила м'ягеньке тісто і дам йому відпочити. Забираю пиріг. Форма на двадцять, діаметр двадцять вісім сантиметрів. І сюди в мене йде тісто. Я зробила бортики. А тепер сюди всередину покладу дві ложки смородинового повідла. Помастила і сюди яблук накришила. Отак багатенько. Насипала, трошки придавила. Тепер мені треба зробити наверх крихту. Беру муки, отут у мене зо дві-три, ну, дві повних ложки. Сюди дві ложки цукру додаю. Ось так. І шматочок сюди йде в мене грам п'ятдесят масла. Ось така крихта в мене вийшла. А тепер зверху отак гарненько присипаю. Духовка включена сто вісімдесят градусів на хвилин сорок п'ять. Кладу в духовку. Так, і готовий вже пиріг. сорок хвилин випікала при сто вісімдесят градусів. Прикрасити треба цукровою пудрою. Ого, який же ж красень. Зараз будемо чай пити.